Вітаю вас, дорога церква. Як сказав брат Саша, я хочу поділитися своїм свідоцтвом, як Бог вів мене протягом мого життя. Хочу розказати те, як Він проявляв до мене свою милість, благословляв і давав відповідь на дуже багато моїх запитань. Свідоцтво – це дуже важливий інструмент в житті кожного віруючого, для того, щоб він міг доступною мовою розповісти, хто такий Ісус Христос, хто Бог, а для нього особисто. І для того, щоб ця людина змогла перейняти цю історію на своє життя. Зараз я читаю, досліджую листи апостола Павла, і він пише лист до Филип'янам і до Галатам, я їх зараз якраз читаю. І він говорить в усіх цих двох листах про своє свідоцтво. Говорить, як Бог його вів протягом його життя, розповідає свою історію, акцентуючи на різні події. Тим самим апостол Павло і все Писання говорить нам, що коли ти не знаєш, що можливо сказати цим людям, як їх підбадьорити, розкажи їм свою історію, свою особисту історію дружби з Ісусом Христом. Бог благословив моє життя дуже рясно, я хотів про це якраз сьогодні поговорити. Мене звати Влад, я уже в церкві Воскресіння Христове являюсь членом близько 7, трошки більше 7 років, і несу служіння в молодіжному служінні. Мені дуже подобається там бути, оскільки там дуже багато нових людей постійно приходять, і мені подобається з ними дружити і спілкуватися, і розповідати про Ісуса Христа, про те, що Він є актуальним для їхнього життя і для мого також. Також мене Бог благословив гарним талантом художника. Я люблю малювати і дякую йому за те, що він постійно підбадьорює мене у цьому моєму таланті. Хотів би також розпочати з того, що зачитаю місце з Писання, яке мене дуже сильно надихає, підбадьорює і веде протягом багатьох років. Це 1 Петра 5:7. «Усяку журбу вашу покладіть на нього, бо він піклується про вас».
Це дуже особливе для мене місце, тому що, як я вже сказав, я з цими словами проходив дуже багато випробувань і дуже багато історій пов'язано з цими словами. Вперше я їх побачив на християнському календарю. Знаєте, їх дають, буває, на Пасху або на Новий рік. Там кожний місяць є якийсь певний золотий вірш, і в 2012 році я відкрив календар на цьому місці і вже його не перегортав. Весь рік у мене було це місце перед очима, і воно дуже мене підбадьорювало. Цей календар висів у моїй спільній кімнаті, де проживав я і проживала моя старша сестра і моя мама. Моя сестра, вірніше, моя сім'я була неблагополучна. Усі чоловіки в моїй сім'ї мали залежність від алкоголю. І я з маличку страждав від цього, ніс певні наслідки тих розваг моїх родичів, якими вони любили займатися. Це були вічні скандали, якісь бійки, розбирательства і просто неспокійні ночі. І я це переживав роками. Але моя мама являється для мене великим прикладом того, як моя віра, віра в Ісуса Христа може вплинути на людей, яким ця віра не потрібна. І моя мама, вона молилася і читала Біблію кожного дня. Я бачив її приклад, як вона кожного ранку і кожного вечора перед сном читала Писання і молилася Богу за таких родичів, які її оточували. І Бог впливав і відповідав на ці молитви. З часом деякі із моїх родичів почали змінюватись, проявляти інтерес до церкви, до Бога і навіть відвідувати церкву. Моя мама познайомилась з моїм татом, і він був не відразу, але поступово уже в сімейному житті пристрастився до алкоголю, і це зруйнувало сім'ю. Вона розлучилася з ним і поїхала до своїх батьків, і я поїхав разом з нею і з моєю сестрою, і ми якби виїхали від проблеми, але проблема нікуди не ділась, оскільки мій дід і мій дядько, які також проживали в спільній квартирі, просто п'янствували, і це велика біль. Велика біль, особливо для людей, які переживають це в своєму житті. Я думаю, якщо ви з цим стикались, ви розумієте, про що я говорю.
Перший момент, коли я побачив реально, як Ісус Христос впливає на серце людини і змінює її докорінно, це було покаяння моєї старшої сестри. Мені було тоді 13 років, ми були з нею доволі близькі, грали постійно, спілкувалися на різні теми. І вона поїхала в молодіжний християнський табір, і там прийняла Господа в своє серце, і її життя стрімко змінювалось. Вона хотіла проводити більше часу в церкві, і знаєте, коли людина покаялась, вона так і хоче, прагне, щоб розповісти за Ісуса Христа. І, скажімо так, першим її подопитним був я. Вона на мене практикувалася і постійно якби огортала мене такою любов'ю і говорила за Ісуса. І я їй дуже за це вдячний. І вона стимулювала мене, щоб я читав Писання. Я цього не дуже сильно хотів, але все-таки рішився, я почав читати Новий Заповіт, Євангелія від Матфія. І ви знаєте, коли я дійшов до нагірної проповіді, це 5, 6, 7 розділ, початок Євангелія, я побачив, що я вірніше почув, як Ісус Христос звертається до народу. І Він так говорить, це немов Він говорить прям мені, читачу, особисто. Він говорить певні речі і певні моменти, які потрібно виконувати людині для того, щоб потрапити на небо, в Царство Боже. І я знайшов в тому переліку те, що я робив уже в своєму житті. І я не хотів цього змінювати. Я про це подумав і закрив Біблію. У мене був певний конфлікт всередині. Я хотів потрапити на небо, але мені подобався гріх. І я закрив Біблію, я підійшов до своєї старшої сестри і мами і сказав: я більше не хочу читати Біблію, і мені не цікавий Бог. І в такому протесті я прожив буквально 2 роки, в 15 років я сильно захворів, мене лікували не дуже правильно, там було багато антибіотиків, і в мене збій був в гормонній системі. Так. З гормонами була проблема, в мене була сильна алергія, я навіть не міг вийти на подвір'я, нормально прогулятися, коли, здавалось би, було літо, жарко, але моєму тілу здавалося, що маленький холодок, і в мене вже була алергія. І я просто лежав літом під жаркою ковдрою і думав, що мені далі робити. Попереду школа, попереду якби все життя, і я не хочу отак от просто лежати. Лікарі сказали, що від такої хвороби таблеток немає, лікування немає. Ти виростеш і, можливо, це пройде. І я зрозумів, що хто може допомогти в цій ситуації, як не Бог. Я згадав приклад своєї мами, я згадав те, як люди міняються. І я захотів, щоб це чудо трапилось у моєму житті. Я взяв Біблію, я помолився Богу і дав йому обіцянку молитися і читати Біблію кожного дня. З 15 до 17 років, це 2 роки, 10-11 клас, я прочитав Біблію 2 рази і дещо зрозумів про Бога. Він почав мені потихеньку відкриватися, і мені було цікаво читати Біблію. І коли був 12-й рік, 2012, я зустрівся з цим місцем Писання, 1 Петра 5:7. Я був перед вибором, куди поступати в університет. Потрібно було вирішувати мою професію, і Бог через людей, обставин просто вів мене до того, щоб я подав документи в Уманський педагогічний. У мене було бажання малювати, але я не знав, як це реалізувати, і Бог просто показав, що в нашому педагогічному є такий факультет і є можливість туди поступити. І Бог благословив, і я мав можливість поступити на державне, хоча коштів у моєї сім'ї на той час взагалі не було. Перед тим, як я поступав в університет, за місяць я покаявся в церкві, куди ходила моя мама. Чому я так кажу? Тому що я не ходив в церкву, відвідував її дуже рідко і не вважав, що це обов'язково. Обов'язково ходити в церкву. Я задовільнявся Біблією, але в мене було щось всередині таке, що мені хотілося до Бога бути більш ближчим. І я покаявся, і потім поїхав на навчання. Я поселився в гуртожиток, і ви знаєте, декілька місяців назад наш брат Вадим Олійник, він розказував своє свідоцтво, яке мені дуже сподобалось і яке якби резонує з моїм свідоцтвом. Він говорив про цей самий період. Він поселився в гуртожиток, і до нього хлопці підійшли з його кімнати старші і поставили його перед фактом, що йому потрібно виставитись за те, що він живе в цій кімнаті. Ну, ми розуміємо, що це означає, там, купити певні алкогольні напої, провести вечір разом з цими людьми і так далі.
І така історія в нього була в житті, і він її вирішив тим, що він просто одягнув наушники і сказав: «Я спортсмен», і побіг в Софіївку. І це гарне рішення. Я в своєму житті пережив точно таку саму історію. Моя мама пішла, залишила мене в гуртожитку, і до мене підійшли хлопці з моєї кімнати і сказали мені, що мені потрібно робити. І я вдівся і побіг, але не в Софіївку, а в магазин. І я бігав в магазин, десь 2 роки. І це був такий період життя, коли Бог все рівно працював зі мною. Я також читав Біблію, можливо, не так регулярно, але постійно звертався до неї, тому що я розумів, що та компанія, яка мене оточує в гуртожитку, а я молився за друзів, я хотів мати друга, хоча б одного, не дає підтримки, не допомагає, коли ти в біді, не питає, як ти, коли ти щось не пропонуєш цій людині. І я мав певну пустоту всередині себе, і я не знав, як справитися із нею. І я вирішив спустя цих 2 роки знайти церкву в Умані. Я підійшов до своєї одногрупниці, яка була в шоці від того, що я сказав, що я віруючий насправді. І вона порадила мені одну церкву, я пішов туди в неділю, і мені сказали в тій церкві, що є молодіжна така церква, де гарна молодіжка, це Воскресіння Христове. Я вирішив туди піти на молодіжне зібрання, і я був дуже сильно приємно вражений від того, яка тут чудова атмосфера, що тут люди мого віку, і вони розважаються, сміються, проводять гарно, весело час, без якихось алкоголю, без якихось пошлих речей чи нецензурної лексики. Мені приємно було тут знаходитись, але і я вирішив ходити в цю церкву. І я ходив на молодіжки, на недільне служіння, але попри це також я жив в гуртожитку, і якщо мене звали там на день народження чи на якісь інші речі, я соглашався і також ішов. Але розумів, що потрібно щось змінювати. Потрібно обирати. Так само, як це я зрозумів, коли мені було 13. Потрібно обирати, і одного разу мене мій друг, який жив в моїй кімнаті, запросив на своє день народження. Я розумів, що там буде, і я сказав ні. Але так сталося, що я прийшов з молодіжки, Мене знову запросили, і я тоді... І там була їжа, а я був дуже голодний. І я все-таки рішився туди піти. І я не встояв, тому що там люди, там було таке оточення, що ти не можеш там бути як святим і праведним. Ти не можеш там краще в ті міста не ходити, якщо у тебе є слабкість. І на тому вечорі під кінець я почав сильно ображати людину, яка мене запросила, в якої було день народження. Він вийшов, він почав дуже сильно плакати. І я підійшов до нього, і в нас була розмова. Я сказав, що трапилось, і він розповів мені історію про свого батька. Його батько був алкозалежним, і він помер від алкоголю. Мій батько також помер від алкоголю. Поговоривши з ним, я прийшов до своєї комнати і зрозумів, що я не хочу бути таким, як мій тато. Вірніше, я не хочу бути тією людиною, яка приносить біль іншим людям, думаючи, що це щось весело, в цьому щось є цікаво. Я просто спілкуюсь, я нічого поганого людям не роблю. Церква показала мені, якою може бути дружба, якою може бути дружба без якихось речей, які просто можуть її реально зруйнувати. З того часу я не ходив на подібні заходи. Я відмовлявся від того, коли мене запрошують на день народження, і говорив людям побільше за Ісуса Христа. І потім вони самі перестали мене запрошувати. Але Бог працював через моє життя, і я радий, що я міг тоді благовіствувати людям і говорити, показувати собою, як мене Бог змінив. Через деякий час я прийняв хрещення і покаявся в цій церкві. І безумовно радий за те, що я це зробив. І дуже радий за те служіння, яке мені Бог дав. Молодіжне служіння, воно постійно мене підбадьорює і дає нові, нові горизонти для служіння. Але життя йшло, і я закінчив свій університет, і мені треба було обирати роботи. Роботу по моїй професії не було. У мене був шалений тиск, стрес, я не знав, що мені робити. І я почав проводити більше часу не в церкві, а з людьми, які, в принципі, досягли якогось певного успіху в роботі. Я почав їх слухати, я почав читати менше Біблію. У мене був такий період, що я навіть Біблію не розкривав десь місяць-два, і у мене почало бракувати сили. Я почав менше помічати за собою, що я грішу. Це дуже жахливий період у моєму житті. І оце слово, 1 Петра 5:7, покладіть на нього всю вашу журбу. Воно мені допомогло. Також мені допомогла історія, яку говорив пастор Діма декілька років назад, я її сильно запам'ятав, про те, що один чоловік помер і потрапив на небо. І він побачив Ісуса Христа, який привів його на берег моря. І Ісус показав йому сліди на піску. Там були дві пари слідів. І людина запитує, що це за сліди? Він каже, це сліди твого життя. Як ти йшов по твоєму житті, і я йшов біля тебе. І коли вони йшли по цим слідам, він побачив, що там лише одна пара слідів була на цьому піску. І він каже до Христа, а що це таке? А Ісус каже, коли ти не міг йти, коли у тебе були випробування, я піднімав тебе на руки і йшов разом з тобою. Подібне трапилось і в моєму житті. Можливо, подібне переживаєте і ви. І я в своєму житті зупинився, поглянув назад і зрозумів, що яка би не була ця журба, вашу журбу, ця журба може бути для когось робота, сім'я, чи дуже багато різних викликів у житті є, у кожного із нас. У мене була тоді певна журба, з якою я не зміг і не міг справитись. Але я зрозумів те, що Бог ніколи не залишає. Він ніколи не покидає, навіть якщо, можливо, і людина тебе покине. І якщо потрібно, він тебе підніме на руки і понесе, і дасть тобі спокій, дасть тобі те, чого ти сам не можеш зробити, виконати. І слава Господу за те, що Він у нас є, за те, що ми сьогодні в церкві, і ми можемо чути ту інформацію, яка може змінювати наше життя і дарувати таку сильну дружбу з Ісусом. Хотів би з вами помолитися.